А я думав, що це фури не їдуть, що це фури не їдуть. Думав, що об'їзд десь вони зробили. А тут бачите, яка ситуація. Проїхав я кілометрів скільки я вже? сорок минут їду. О, ну скільки це кілометрів? Кілометрів вісімдесят, хай, п'ятдесят, сімдесят я проїхав. І ось опять знов пробка. Вони розділяють, я так поняв. Ох, і що, і що це буде робитися тепер, я не знаю. Як це я буду їхати додому, ребята? Подивився тільки що по карті. Я ще там зроблю потім ставку. Коротше, всі дороги, всі автобани, ті, що йдуть із Ір-, е, Сан-Себастьяна, ну, з Іспанії, е, всі перекриті автобани. Всі перекриті. Коротше, вони повністю заблокували виїзд із Іспанії. Представте. І що, і що, і бачу, вони зашторені стоять, це вони стоять, мабуть, з вчорашнього дня, походу. Чи що, я не знаю, не пойму. Можна було б стати спитати би. <laughs> Ну, коротше, це жесть. Якщо це, в мене виходить сьогодні день, завтра день. В течение трьох днів, якщо це все не кончиться, то це я тут теж зависну, походу. Десь тут і я буду стояти. Вони, походу, заблокували повністю всі автобани. Не знаю, не знаю. Будемо дзвонити до експедитора, питати, що робити. Може, на самольоті скаже, лети додому. <laughs> А, дивіться. Та ні, я не знаю. Просто, просто все время сплошна йде. Ай. Гляньте, що робиться. Просто жесть. Просто нема кінця. Нема кінця. І вони стоять у два ряда фури. В два ряда стоять фури, щоб ви хотіли знати. Покажу. Може, буде так видно, що два ряда. Представте, що це робиться. Блін, інтересно мені вже стає, бачу. Блін, ну треба, щоб воно це все кончилось, щоб я нормально поїхав додому. Що вона без що це? Саме Іспанії буде пробка, чи що?
Мені до Іспанії ще скільки там? дев'яносто кілометрів. Хорошо, це вона ще стоїть. Навіть якщо вони пустять, так представте. Е, скільки, як, ого, тут уже їдуть фури і цим рядом, третім. А, не, ну, то не фура, а, понятно. А всі поліція стоїть на мотоциклах. Щось общаються. Та ну, ви що гоніте? Наверно, люди питають поліцейські, коли це все кончиться. Опа, все, нема фур. Я так поняв, це вони, напевно, так його участками їх. Ось тормозили, тормозили. Ну, зараз будемо їхати далі, будемо бачити. Ну, коротше, ситуація печальна. І всі, всі просто автобани перекриті. От я подивився по Google Maps, везде кирпичі висять на автобанах. Як його назад їхати, я не знаю. Ой, ладно, всім удачки.